Сейчас по любасу кто-то зайдет в комнату и спросит о том, а что я тут делаю. Чесно, у мене не получився оцей момент з тінюшкою убрати її. Але вона, в принципі...
А у вас тут есть ваза?
Нет.
Ой, извините.
Что сказать? Не знаю. А, честно, я просто хочу что-то снять. У меня есть пятнадцать минут до того, что мне надо будет идти ложиться спать. Сьогодні ночі було дуже тяжко, і це місце, цей диван, де я сижу, я знімала відео, щоб не збрехати, років п'ять чи може даже вже шість тому. Коли почався ковід, я почала знімати YouTube, бо ми не ходили в школу, і це було щось таке прикольне. Якщо це правильне слово взагалі. От, і ми просто вчилися вдома, готувалися вдома до ЗНО. От, і, по суті, весь час я була вдома, і мені не було чим зайнятися. Весною мені купили iPad, який у мене до сих пір є. Він лежить он там на столі, і там до сих пір є перші мої ілюстрації. І це такий прикольний взагалі experience. Ти сидиш в одному і тому самому місці, кожен день живеш це життя, і коли сідаєш записувати, от робиш те ж саме, що ти робив п'ять років тому, і розумієш, що дуже багато чого змінилося. Я б хотіла зробити з цього якийсь новий формат для мого, <laughs> мого YouTube каналу, бо влоговий формат з тою байдою, взагалі, яка у мене зараз настроєна на моїй камері, я ходить по місту дуже сильно боюся. І вести щоденник саме як зошит у мене не виходить. Я починаю брехати сама собі, і, можливо, цей варіант для мене буде більш сприятливим. Я можу говорити трохи томно, бо нічка була не дуже. Сьогодні в нас десяте червня, і зараз восьма сорок п'ять, і я говорю. <laughs> От, і, якщо чесно, ви зможете це слухати просто коли кудись ідете. Я сама дуже люблю слухати щось подібне, коли кудись іду або кудись їду. Звісно, це відбувається більше як після роботи, а не до роботи, бо отакі томні розмови чи щось таке дуже сильно нудне. Наприклад, сьогодні я слухала подкаст трьох дизайнерів в минулому. Зараз вони один арт-директор чи менеджер дизайнерів, один директор і один ще хтось, я точно не зрозуміла, але в минулому вони всі дизайнери. І вони розмовляли стосовно дизайну, чи взагалі зникне це слово дизайн, чи ми будемо називатися всі якимись, наприклад, графіками, чи там продуктами, чи, не знаю, архітекторами. От. Але в результаті вони дійшли до того, що саме слово дизайн залишиться, просто з'являться такі скобочки, <laughs> де будуть писати, типу, хто ти по, по масті, як то кажуть. І чесно, я іноді думаю про те, а чи взагалі графічний дизайн це моє. От, е, я не можу сказати, що я прямо дуже сильно кайфую від цього процесу, але я б не сказала, що мене це дуже сильно роздражає. Так як подібні відео, взагалі мої відео можуть дивитися мої батьки, мої роботодавці, там, мої колеги, і хто би то не був ще, я можу трохи підбирати слова, головне бути чесною самою собою і почати взагалі про дизайн на цьому каналі для мене дуже важливо, бо слів для текстів в Інстаграмі у мене не вистачає, де взагалі якось не хочеться останнім часом щось писати. Взагалі історія того, як я, як я захотіла бути дизайнером, вона досить цікава. І, до речі, привіт. Мене звати Женя, це канал miryamora, і я графічний дизайнер. Я чотири роки вчилася в університеті культури на графічного дизайнера, і зараз я працюю в компанії вже майже два з половиною роки графічним дизайнером. Хочу одразу себе запитати, чи задоволена я? Так, в цілому задоволена. Я розумію, наскільки гірше все могло би бути, але завжди є але. <laughs> Я розумію, що могло б бути краще. Завжди є куди краще, навіть коли я буду передивлятися оцей матеріал, я буду розуміти, що десь можна було мікрофон поближче тримати або подалі, десь можна було нафарбуватися, але я не фарбувалася, бо я просто вже майже перед сном, по суті, я сижу на дивані, де я сплю. <laughs> От. Я це записую, по суті, в місці, де я сплю. І в такому от комфортному для себе амплуа, можливо, я буду зараз ділитися якимись речами. Та насправді, якщо чесно, навіть нема, по суті, чим ділитися. Я просто хочу змінювати трохи напрямленість свою. Я розумію, що те середовище, де я знаходжуся зараз, це така теплична історія, і я в певній мірі досягла якоїсь, якоїсь умовної вершини, да, І куди далі мені рухатися, я поки не представляю стосовно графічного дизайну. Я недавно почула від, начебто, ю екс ю ай дизайнера чи директора, хто працював і в тій, і в тій сфері, що графічні дизайнери заробляють більше. І я задумалася про це. В порівнянні з продуктами або ю екс ю ай дизайнерами, графічні дизайнери реально можуть заробляти більше, бо цінність тих продуктів, які виробляє графічний дизайнер, набагато вища і, звісно, відповідальність також набагато більша. Я можу це просто підтвердити на всі сто відсотків. Банальний приклад – каталог, чи якась брошурка, чи ліфлетик, чи блокнотик, який печатається в тираже ста штук, або ті ж самі коробочки, які друкуються в розмірі там, в кількості ста штук. Ти не маєш права на помилку. Тобто ти маєш перевірити все декілька разів перед тим, як віддати це в друк. Що стосовно ю екс ю ай частини, я не працювала жодного дня ю екс ю ай дизайнером, але я цілком розумію те, як працює взагалі соціальна вся оця історія в віртуальному світі, і те, як швидко можна пофіксити якісь штуки, якісь речі, коли ми... А, я, по суті, збрехала. Я не працювала ю екс ю ай дизайнером, але я робила сайт, допомагала його дороблювати, трошки анімувала для нашої компанії. Чесно, та швидкість, з якою можна виправити все в ю екс ю ай частині, в версії сайтів, в якихось інтерфейсах, взагалі не порівнюється з тою відповідальністю і стресом, <laughs> який ти отримуєш від невдалого тиражу, який міг у тебе надрукуватися. Взагалі, оця частина з брендингом, тобто я, бачачи те, як працюють дизайнери веб, я можу трохи, та навіть не трохи, я можу обесцінювати дуже жорстко, тому що, по-перше, я не знаю, як це, я досліджувала, тобто я досліджувала, як це працює, я проходила курс по ю екс Research, тобто дуже багато роботи з людьми, дуже потрібна емпатія в даній сфері. Ти, по суті, не знаю, все, наскільки я розумію, я порівнювала по словам людей з різних подкастів, які я дивилася, то це більше як досвід. Але, по суті, мені, напевно, треба пропрацювати приблизно так само в ю екс ю ай дизайні, в продакті, для того, щоб розуміти і змогти якось порівняти з роботою графічного дизайнера. І я розумію, що, наприклад, якщо пройде два роки ще, і я пропрацюю продакт-дизайнером, і потім повернуся порівнювати графічний, все може дуже сильно помінятися. Хоча є така штука, як циклічність, і я починаю це помічати у ю екс ю ай частині. Також було сказано в подкасті тих людей, тих трьох людей, які, яких я дивилася сьогодні.
І намагалася не заснути, поки я дійду до роботи. Це те, що всі люди відходять, ну і дизайнери, по суті, да, відходять від функції. Це стає щось таке базове, і я розумію, наскільки оця база, умовно, вона є настільки зрозумілою і, по суті, це вс-, це все те, що люди мають самі по собі розуміти, і далі вже ми маємо якось, що буде мати, і зйобуватися <laughs> для того, щоб хоч щось, ем, хоч якось змогти виділитися. І взагалі про цей момент виділятися я проходила ще курси з ес ем ем, і періодично я слідкую за різними джерелами, різними курсами, підписана в Телеграмі на деякі акаунти, і те, який іноді в них агресивний маркетинг, те, які клікбейтні речі вони пишуть, це іноді дуже сильно злючить мене. Чесно, іноді хочеться робити щось таке дуже спокійне, от як я зараз, да, я знаходжуся в своїй тарілці, по суті, це мій умовно щоденник, який я можу вести так, як я хочу. І те, як люди в соцмережах намагаються захватити твою увагу, те, наскільки в тебе розсіяна взагалі ця увага зараз є. Я по собі це відчуваю, <laughs> тому що коли я їду на роботу, мені для того, щоб якось відволіктися від утоми, від того, щоб якось прокинутися, я можу переходити там з Ютуба в Тік-Ток, але це відбувається лише з точки зору якоїсь втоми. Да, от я потім розумію, що я вже все, я рубаюсь і починаю там переключатись на TikTok. Але взагалі мозок дуже сильно втомлюється, а в мене така досить сидяча робота. Якщо ви, там, не знаю, також дизайнер, або ви програміст, або людина, якій довго треба дивитися в щось, прям втопившись, то ви мене прекрасно зрозумієте, що ти постійно сидиш, тебе фокусовка, фокусування уваги дуже велике, і, наприклад, не знаю, мені двадцять два і мені подобається робота п'ять два, але більшості моїх однолітків вона не подобається, тому що немає якогось руху. Можливо, це ще пов'язано з тим, що в мене є вигорання, і я спілкуюся з психіатром періодично, то, хоча, можливо, це просто частина мого темпераменту, і я от сама по собі така спокійна, і мені реально подобається дивитися щось дуже довго чи слухати щось дуже довго. Психотерапевт мій казала, що я таким чином ховаюся від власних думок, і бувають іноді реально такі моменти, коли я хочу побути просто в тиші, сама, сама з собою, і щоб ніхто коло мене нічого там не говорив. Але в більшості моментів я намагаюся бути продуктивною. Це також проблема.
<laughs> Бути завжди продуктивною. Просто слухати щось на фоні, що мені може бути цікаво. Часто це пов'язано з дизайном. Я не можу порадити щось з українських джерел. Ну, можу знаходити там в рекомендаціях дуже багато російськомовного контенту. Це не дуже добре. От, тому хотілося б бути частиною україномовного ком'юніті, який, яке поширює даний тип контенту. От. Бо на просторі, на просторах англійського ютуба дуже багато таких клікбейтних штук. Тобі там треба три таких якості, і ти будеш ю екс ю ай дизайнером. От эта от історія, я такого дуже сильно не люблю. І я дуже прям добре навчилася вирізняти отакі от штуки по якимось прев'юшкам або по назвам. Єдині там ситуації, коли я можу на це нажимати, коли я бачила прев'ю, або я довіряю цій людині. Це не дуже добре, бо я вважаюся заангажованою, <laughs> заангажованою в даній ситуації. От, але є одна блогерка, яка мені прям дуже подобається. Якщо мені близька тема, яку вона висвітлює, то я можу подивитися. Взагалі, оці моменти привлечення внимання, вони дуже сильно давлять на дизайнерів, на мене особливо, не знаю, на, на більшість людей. Я просто кажу особисто за себе. І в даній ситуації, коли я хочу спробувати свічнутись з графічного дизайну на продакт, я піду на курс через менше, ніж місяць. Я намагаюся підняти свої скіли в ю екс ю ай дизайні більше з точки зору практики, тому що є речі, які виводяться просто в автоматизм, такі, які в мене вже є там в графічному дизайні. Тобто я просто по умолчанню знаю, що воно має бути так. От, і все. І ніяк іначе. Типу, це самий простий спосіб це зробити, я зроблю його дуже швидко, і мені буває навіть дуже складно пояснити, як це зробити, але я просто сяду і зроблю. Це є один із таких моментів, який мені заважає бути, скажімо так, лідом е- команди. От. Я дуже боюся якось свічнутися з професії, тобто страх оцієї невдачі, він прям б'є по мені сильно, тому що я не маю права на помилку, і якщо я помилюся, я можу потім не повернутися, не, не зможу повернутися назад, наприклад, в графічний дизайн, в ту свою зону комфорту. Тобто моя бульбашка лопне, і я не зможу назад її надути, це буде зовсім інша бульбашка. Це дуже така проста, можливо, трошки тупа метафора. <laughs> Дуже цікаво якось експериментувати. Я не знаю, як я взагалі так вирішилася, бо я думала про це може півроку, бо це досить така вісома частина мого бюджету забирається впродовж півроку, хоча мені зараз потрібні гроші для іншого проєкту, про який я розповім пізніше. Та думаю, коли він завершиться. Я думаю, ви зрозумієте, коли це відбудеться. Якщо Оцей проєкт, от, оця гілочка мого ютуба продовжиться більше, ніж одне відео. Або чи взагалі буде це одне відео, можливо, я сама собі його ставлю. В мене є, кстати, одне відео, там, де я дуже сильно емоціонірую через вигорання, в мене були зриви, я про це, може, також потім пізніше розповім. От, і є багато взагалі штук, про які я хотіла би поговорити, саме поговорити, бо я розумію, що в одних вух людини, з якою я працюю, мені недостатньо, хотілося б ще якісь вуха. В даному випадку цей мікрофончик виступає отим от вушком, в яке я можу щось сказати. Чому продакт? Та взагалі, і чесно, я думала про ю екс ю ай дизайн і про motion. Ще було три ді, але я розумію, що мій ноутбук не потягне Blender чи три ді Max, чи щось там ще, AutoCAD якийсь. І я вирішила йти або в motion, або в продакт. Що стосовно моушену, я розумію, що це може бути лише на якійсь, не знаю, фанатській умовній історії, по типу поводити кружочками гравців футбольної команди і потім просто, не знаю, зробити це як навчальне якесь відео для гравців футбольної команди, типу помилки їх зробити. Я таким займаюся зараз у себе на роботі, якимось чином допомагаю і отримую певні бонуси за це. Я не хочу в це рухатися далі, бо там досить такі всі скрупульозні історії, і воно, в принципі, все повторюється якби постійно одне і те ж саме. ю екс ю ай частина – це для мене щось таке більш глибоке, щось більш про людей. Взагалі хочеться от іти більше в людську історію, а не в техніку. В моїй роботі графічним дизайнером мені зараз буває не вистачає спілкування саме з людьми. Хоча іноді, коли мені дають цю можливість, іноді це виходить отвратительно, і останній мій досвід спілкування напряму з замовницею був не дуже крутим, бо це також заслуговує окремої взагалі ветки історії, бо вона назвала мене, по суті, некомпетентною, і у мене виникло запитання, як я можу бути некомп... як я тоді взагалі тут працюю два з половиною роки, якщо я некомпетентна? Ну, типа, чого ж я тут тримаюсь? Чому продакт? Ну, про людей просто. Хочеться приносити пользу бізнесу і споживачу. Дуже цікава оця взаємодія, те, як люди думають. Я взагалі хотіла йти спочатку на психотерапевта в десятому класі, але потім вирішила, що це, що я дуже емпатична <laughs> і хотілося б трошки себе від'єднати. Зараз я маю якби зустрічі з психотерапевтом чи з психіатром, але з іншої сторони. Цікаво, як воно буде. Спілкування, якісь дослідження. У мене взагалі такі якісь незвичні очікування. Вони є, я впевнена, є якісь очікування, але я Вообще ноль понимания, куда я вообще двигаюсь і, і що надо делать. Іноді думаєш, а чи надо воно тобі? От, бо в мене зір вже мінус чотири, навіть більше і, точніше, менше. Не знаю, як правильно сказати. Можливо, колись я перестану працювати дизайнером, але зараз я маю вичавити всі соки з того, що я можу, і взяти все <laughs> зі своїх знань і сил, які в мене є, в мої двадцять два. Хоча в двадцять один і навіть в двадцять років мені було набагато більше сил. Я просто видавила себе за минулу весну, бо тоді я і здавала екзамени, і в мене були курси, і в мене була активна фаза роботи, і я постійно ініціювала. І в итоге я вигоріла, зриви, оця вся історія, і пошло-поїхало. Зараз якби пожинаємо плоди. Дякую вам за перегляд. Побачимося в наступному або почуємося в наступному відео, відеоподкасті, як хочете, або просто побачимося у відео реально. Може, я щось дозніму. Я була рада з вами поспілкуватися. Побачимося наступного разу і па-па!